Сьогодні я приїхала на рибалку. І зараз ми з татом будемо кидати наживку, щоб зловити рибку. А потім підемо в бабаї садибу. Погуляємо на площадці і покормимо овечок. Вау! Плюх. Дига, дига. У мене є колонка, і я хочу зараз її включити.
Не можна. Ми ж прийшли рибу ловити.
М, дига, дига. Я зараз іду на ворота кататься. Ну, типа, на воротах висіть, бо мені дуже скучно. І в кінці я мечтаю вже сходити в Бабаї садибу, там моя любимая качелька і мої любимі козочки. Я папі покажу, як їх покормить.
Да, ну пішли. Де там ті ворота?
Дга, дги, дга, дга, у.
Травку э, или листочек не сухой. И покормить, какие у вас.
Прийшли на рибалку, така красота, така гарна погода. Ні, їм скучно. Ну да, там же треба сидіти і чекати, поки рибка спіймається.
Папа, тільки коли дуже маленькі будуть рибки, то теж їх лови. А не викидуй, а то у нас риби дома не буде.
Угу.
Я рибу хочу.
Пішли.
Хочу рибою стати. Щоб... Я хочу багато риби наїстися і стати рибою. Дга, дги, дга, дга.
Русалкою, да?
Ху! Да.
Я сейчас вам такой прикол покажу. Я люблю, я люблю рыбу. Я хочу стать рыбой.
<laughs>
Мама, ти не засняла?
Дивлюсь. Оп.
Пенопласт.
<laughs> Отака рибалка.
Для мене рибалка не рибалка, но главное позаниматься.
Тихо.
Тихо.
Тихо, спокійно.
Дуже гарно, красиво, да?
Сонце світить, так. Кльова нема.
Кльова нема. Ну, може, перейти треба на перше озеро туди.
Не кльово. А, пішли на, на перше.
Підемо на перше? Так, ідемо на перше озеро. Це ми були на другому, а це йдемо на перше. Так, вже хтось купається, сезон відкривають. Діти, діти, малишня купається. Хоча ще дев'яте квітня тільки. Ну що, це нове місце у нас, да? Ну що, ти вже закинув? Жабки квакають. Так, ні, ну ти з такою музикою всю рибу розпугаєш. Виключай.
Що?
Всю рибу розпугаєш, хочеш і отам покатайся по рівній дорожці?
Я там, я там і хотіла.
То ти туди пішла?
Пішла, конечно.
А рибу ловить?
Рибу ловить буде папа.
А, ясно.
Він хотів, він пусть і ловить.
Міланочка вже тут, да? Отакі ми рибаки. Пішли на рибалку. Як тобі рибалочка?
Дуже скучна рибалка, но зато я нашла место там, де можна лазити. Сейчас. Я макака, Ульяна обезьяна. Так, Ульяныч обезьяныч. Здесь все выше и выше. Все дальше и дальше. Скучна ця рибалка, вона не для мене. Мені лучше кататися на велосипеді і лазити по деревам. І танцювати. Дига, диги, дига, дига, оу, up and Mary, welcome go.
Кому теж так, ставте лайк.
І підписуйтесь на мій канал. До, до зустрічі в новому відео. Та чого ж ти так їш? Акуратно.
Ну, вона все хоче сразу з'їсти, да, Ліна?
Собака.
Без різниці, вона їсти хоче.